Житомирський міський полігон твердих побутових відходів перебуває на балансі комунального підприємства К Т П нуль шість двадцять вісім. Для укріплення фільтраційних відстійників спорудили дамбу – своєрідний гідрозамок.
Знаходимося на тій частині дамби, що була реконструйована у дві тисячі шістнадцятому році, а саме кут цієї дамби, найбільш слабке місце.
Саме на цьому місці на початку весни стався витік фільтрату. Місцеві мешканці забили на сполох. На звернення громадськості зреагувала екологічна інспекція.
Прилив фільтрату тривав приблизно десь одну добу. По відібраним пробам води виявлено наступні перевищення в річці Крошенка по таким хімічним речовинам, як залізо, фосфати, хімічне споживання кисню, магній і азотамонійний. І в зв'язку з тим, що перевищення встановлюють два і більше разів, це призвело, звичайно, до забруднення поверхневого водного об'єкту річки Крошенка.
В основі дамби глина та будівельні відходи.
Це інженерне рішення головного інженера проєкту. Це, проєктантом у нас є Житомирводпроект.
Надійність такої захисної споруди досить висока, каже фахівець.
Як бачите, рівень дамби піднято було десь більше метра, в деяких місцях навіть до півтора метра, і посилено. Зараз тут загрози жодної немає для цієї частини.
Але навколо полігону залишилися слабкі місця, які працівники підприємства, буквально латаючи дірки, закладають мішками із глиною. Під загрозою забруднення опинилася мальовнича водойма, що поруч із сміттєзвалищем.
До нас надійшло звернення двадцятого березня. Нами спільно з відділом інструментального лабораторного контролю інспекції проведено відбір проб поверхневих вод. Зараз проводяться вимірювання показників складу відібраних проб. Якщо буде можливе перевищення, будемо притягувати до адмінвідповідальності посадових осіб.
Головний інженер показує ще кілька небезпечних місць з боку лісу. Фахівець не приховує того, що проблема існує.
Проект капітального ремонту вказаної дамби ще у дві тисячі дванадцятому році був зроблений, і частково ми ці роботи виконуємо. Чому частково? Через те, що роботи полягають у підсипці і піднятті рівня дамби, а також перекачування фільтратних вод на тіло полігону. Ну, перекачування себе оправдовує в теплий період року, коли випаровується цей фільтрат. Дамба постійно нарощується, але, на жаль, також зростає постійно кількість цього фільтрату.
Цього року в міському бюджеті передбачили кошти для капітального ремонту дамби. Мільйон триста тисяч гривень витратять на укріплення та продовження дамби, а також створення додаткового захисного валу, де фільтруючим компонентом буде пісок.
Да, от в вказаній частині, де ми знаходимося, буде насипано додаткову піщану дамбу з метою фільтрації тих вод, які, можливо, в зв'язку з підняттям будуть.
Роботи розпочнуть одразу, як дозволить погода. Глобальним же рішенням проблеми, зазначають екологи, може стати лише новітній підхід до утилізації та переробки сміття.
Перспективою є, звичайно, облаштування локальним контейнерних майданчиків для роздільного збору побутових відходів. І в подальшому, звичайно, будівництво сміттєспалювального заводу Який буде отримувати енергію, і це буде прибуток. Поки кошти йдуть на утримання полігону, це видатки.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.